Розуміти, що нам робити. Я чому і акцентую увагу на питаннях, то що ми не можемо, перше, вилучати економічно активних людей, тому що вони мають створювати додану цінність. Ми не можемо, ми маємо брати резерви якраз з державного апарату, він роздутий, саме зарегульованість, саме відсутність економічних свобод, відсутність верховенства права призвели до війни. І якщо ми не приберемо ці підґрунтя, ми не вийдемо з цієї ситуації. Те, що сьогоднішні, я не знаю, як їх, політична еліта, аристократи, як хочете ви можете їх називати, не розуміють, про що йде мова, це факт. І я ж кажу, що я звернувся в квітні минулого року з петицією провести ротацію, що у нас два склада армії.
Мгм.
Було питання якраз про демобілізацію і ким заміняти бійці на фронті. Я ж кажу, у нас два склада армії. І я запропонував Зеленському провести ротацію і передбачити першочерговим законом, що люди, які знаходяться на державних посадах, які давали присягу українському народу, вірою та правдою служити українському народу, захищати його права та свободи, першими мають піти і продемонструвати свою державницьку позицію. Петиція за два доби набрала 25 тисяч, і я почав чекати реакції президента. На жаль, я вам вже говорив, реакції не поступило. Мені прийшов відповідь, що від виконавця я звернувся до адміністрації президента, що ж з петицією.
Мгм.
Мені відповіли, що вони мені відповідь підготували, віддали Машовцю, пам'ятаєте, в грудні його зняли.
Мгм.
От. І півроку ні ответа, ні привета. Я навіть планував судитися, але зняли Машовця, і мені прийшов відповідь від президента.
Мгм.
Хочете
Хочу, хочу.
ексклюзивчик? Ще раз кажу, два склада армії знаходяться в тилу. Що мені відповів президент? Він мені відповів, по-перше, петиція зараз позначена як виконана.
Опа.
Тобто, да, я офігів, Валера, знаєш, <laughs> я прочитав, як вона виконана.
А в якому сенсі?
Ну, перше, я можу вам переслати саму відповідь, якщо вам буде цікаво. Вона офіційно направлена на моє ім'я.
Ну, давайте вже.
Перше, перелічена підстави законодавства, яке регулює сьогоднішній добір в армію, і повідомлено, що всі чиновники зобов'язані були мобілізацію стати на облік протягом 60 днів.
Угу.
Також було повідомлено, що не всі заброньовані, до прикладу, в місцевих обладміністраціях, а їх майже мільйон, лише 50% заброньовано.
500 тисяч.
Да. Да, ну чомусь решту 50%, на жаль, ТЦК не бачить. Я не знаю, то лі вони не там ходять, то лі працівники райдержадміністрації, обладміністрації не їздять в автобусах.
Не бачить, не бачить.
Ну, коротше говоря, якось вони не можуть.
Це